Свіжі новини сьогоднішнього дня. Ну що ж, готові? Переможні новини. Пенсію менше шести тисяч платити нікому не будемо. Збережіть це відео та надішліть всім своїм знайомим пенсіонерам. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться. Підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Домовленості зі США про гарантії безпеки готові до підписання. Двосторонній документ щодо гарантій безпеки для України від США готовий на сто відсотків. І тепер Київ очікує від Вашингтону інформацію щодо дати і місця його підписання, заявив Володимир Зеленський. Він додав, що після підписання відповідна угода має бути ратифікована Конгресом США і Верховною Радою. Серед інших гарантій безпеки, на які розраховує Україна в рамках домовленостей про припинення війни з Російською Федерацією, Зеленський назвав гарантії від коаліції охочих, а також гарантії щодо членства країни в Європейському Союзі. Членство в Є С – це економічні гарантії безпеки. Ми хочемо дві тисячі двадцять сьомий рік. Ми говоримо про конкретну дату, коли Україна буде готова. Пам'ятаю, говорили про це ще з дві тисячі двадцять другого і давали нам на це два роки. Тобто в дві тисячі двадцять четвертому, вже двадцять шостий. І знову плюс один рік, двадцять сьомий. Скільки ще будуть переносити, як ви думаєте? Поставте цифру свою в коментарях. Рік, два, три. Коли нам очікувати Європейський Союз? Коли ми будемо готові до нього? А тепер по тексту. Ми говоримо про конкретну дату, коли Україна буде готова, повністю технічно буде готова у дві тисячі двадцять сьомому році, на наш погляд. І ми хочемо конкретну дату в нашому договорі про закінчення війни, щоб потім всі сторони дотримувались цих домовленостей, зазначив президент. А тепер довгоочікувана переможна новина про пенсії. Такої радісної новини я вже давно не зустрічав. І так, пенсію менше шести тисяч гривень платити нікому не будемо. Готуємо зміни, повідомив міністр соцполітики. Це гарна новина. Збережіть її, натиснувши на конвертик, і надішліть стрілочкою своїм друзям, знайомим, пенсіонерам. Тому що це ось така новина, максимально переможна. Учора стало відомо, що українці отримуватимуть три види виплат. Буде солідарна система, спеціальна та накопичувальна частина. Деталі згодом розповімо і деталізуємо однозначно. Шановні глядачі-пенсіонери, підпишіться на цей канал. Ось тут кнопочка, ось тут кружечок на моє обличчя натисніть для того, щоб знати більше і щоб не пропустити новину про пенсії. Розвивається ця інформація, і ми слідкуємо за нею. Порадуйте знайомих пенсіонерів, надішліть за допомогою стрілочки це відео всім своїм знайомим та близьким. Окупанти залишили позиції на острові Олексіївський на Херсонщині, заявив речник Сил оборони Півдня. От така новина. За словами Волошина, Росія проводить перегрупування з Херсонського напрямку, знімає підрозділи повітряно-десантних військ і перекидає на Оріхівський напрямок на Запоріжжя.
Запоріжжі. У ніч проти понеділка, двадцять шостого січня, безпілотники атакували місто Слов'янськ на Кубані у Краснодарському краї Росії. Як заявили в оперативному штабі російського регіону, уламки дронів впали на території двох підприємств. Там зайнялися пожежі, постраждала одна людина. Які саме підприємства були пошкоджені, у штабі не відповідають і не повідомляють. Йдеться, зокрема, про нафтопереробний завод. У Європейському Союзі остаточно схвалили план щодо заборони імпорту російського газу. Увага, до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Невже нам потрібно читати між стрічок та розуміти, що й війна буде тривати до двадцять сьомого року? Ну і звісно ж, про тих, хто проти. Проти виступили Угорщина та Словаччина, але рішення було ухвалено кваліфікованою більшістю. Чеські благодійники із фонду «Подарунок для Путіна» в лапках зібрали вже понад чотири мільйони євро на закупівлю генераторів для України. Українці радше погодяться на життя без електрики та інтернету, ніж змиряться з російською окупацією. Вони готові витримувати ці труднощі і надалі, заявила посолка Канади в Україні. Посолка Канади в Україні заявляє за нас, за наш голос. Шановні глядачі, яка ваша думка з цього приводу? Як ви думаєте, напишіть в коментарях. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча двадцять живої сили, три танки, один Бе Бе Ем, тридцять дві артилерійські системи, два ер ес зе ве, дев'ятсот сімнадцять Бе Пе Ел А та сто сорок вісім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю, шановні глядачі. Гарні новини і переможні новини бувають. Підписуйтесь, будь ласка. Гарного вам дня.